Вентилятори, що роздмухують стоси паперів. Шафи, каструлі, вікна і цегла, які по черзі розмовляють і співають різними мовами.
Тож сідайте та слухайте.
Мовчазна дівчина, що працює живим доповненням до картонного гучномовця, а ще купка доларів і гори мотлуху, і багато відеоісторій.
Для моего возраста, конечно, это странно.
Усе це роботи митців з різних куточків світу, кожен з яких претендент на премію в сто тисяч доларів.
Може, хтось мені розповість, у чому є сенс.
Люди від мистецтва, бізнесмени, завсідники світських вечірок і навіть представник Міжнародного валютного фонду. Усі ті, хто переконаний, що в цих витворах прихований глибокий зміст, зібралися на урочисту церемонію нагородження найдостойнішого митця.
Мене замилували такі маленькі іграшкові кубики по всій підлозі. Взагалі це мистецтво, над яким треба довго думати.
Там була якась хижина, була така бомжацька, вона мені теж не сподобалась, але дуже багато є яскравих. Це нова хвиля.
У журі самі іноземці, та й церемонія повністю англомовна. На ній кожен почувався наче під небесним куполом, з якого виринали обличчя митців і їхні роботи.
Отож, маю честь оголосити, володарем премії в сто тисяч доларів стає
Lynette Yiadom Boakye.
Сама переможниця, тридцятип'ятирічна британка з африканським корінням, на нагородження не з'явилась, дякувала б по телефону.
Я в шоці, це такий потужний комплімент. Боже, чого ж я не приїхала? Я в шоці.
Її удостоїли найвищої премії за ось ці портрети чорношкірих хлопців.
Кожен з цих портретів вона малювала не більше одного дня. У неї таке правило – не встигла за день, кидала і не поверталась. Зауважте, у її чорних героїв обов'язково присутній якийсь білий елемент одягу.
Ще п'ять молодих митців, відзначених журі, поділять між собою двадцять тисяч доларів. Українців серед премійованих немає.
Люди зараз поділилися на дві половини. Одні панікують, бо скоро кінець світу, іншим на це начхати. Я ж думаю, кінець світу настане, якщо у нас не буде таких молодих дарувань.
Тим часом у Пінчук-арт-центрі виставка молодих дарувань триватиме до шостого січня. Глядачі можуть обрати свого улюбленого митця.
Именно расслабиться, повеселиться, интересных людей увидеть, вот вроде девушки.
Нарисовать картину это, это действительно стоит того. А вот так э, поставить вот эту шибку вот так.
С мусором, поняли? Вот эта выставка. Действительно, чувствуешь себя как в каком-то Бостоне, будто ты идешь ночью, и там вот эти бомжи, короче, которые греются у баков, этих именно американские какие-то бомжи, и ты такой идешь как в каком-то левом городе, везде люди непонятные, ты непонятно где.
Ольга Петрів та Олександр Дмитрієв, П'ятий канал.